В селі Червоний Кут на Черкащині перед 1 вересня закрили школу і залишили на вулиці вчителів. Голова села каже, що це сумна необхідність, бо в селі дві школи і утримувати їх одночасно нереально. А у відділі освіти запевняють, що за 2 дні всіх встигнуть працевлаштувати, а дітей до нового закладу буде возити автобус. От тільки радіти обіцянкам ніхто не квапиться. Станіслав Фещенко повернувся із Жашківського району.
20 років Галина Волинець викладає хімію, біологію, географію, веде низку гуртків і навіть свою методику уроків вигадала, але тепер пакує речі. Її школа номер 2 завтра закривається, а в іншій школі такі вчителі вже є.
У іншій школі, до якої нас злили, працює три вчителя-природника. Мені у своєму рідному селі роботи немає. Мені пропонують зараз роботу по селах району. Як я мушу добиратися на чужі села?
Вже майже екс-директорка дивується, сільська громада при злитті двох шкіл віддала перевагу старішій. Так, вона ближче до центру, але сама менша. Це коридор закритої школи, а це чинної. Туалети на дворі і їдальня за півкілометра через шосе. Валентина Прекрасна впевнена, у неї краще.
Ми маємо місце навіть на ігрову кімнату. Це ігрова кімната. Це наш актовий зал, де ми проводимо збори. В тій школі немає ні актового залу. Немає, немає.
Підтримати вчителів прийшли батьки і діти. Їм до нової школи не тільки звикати, але й ходити 3 кілометри.
У мене одна внучка, в когось є транспорт, хтось буде возити. А що мені робити з дитиною? Та так само й багато діток є. Так що ми хочемо, щоб наша була школа.
Голова сільради каже, два заклади на порожнє село тримати недоцільно, а ходити туди й туди однаково. Тільки у старій школі дітей більше – 80 проти 40, тому вона перемогла.
Виникло питання те, що в школі номер 2 дуже мало дітей, класи неповні. Громада, в мене є 5 протоколів, завжди давала одне рішення, що надалі повинна в селі працювати школа номер 1.
В райвідділі освіти запевняють, 11 звільнених вчителів вже розподілили в сусідню школу і сусідні села. І навіть автобус прорахували, щоб було зручно і вчасно.
Колайчук, 6 годин історії в школі номер 1 і пів ставки соціального працівника. Ромащук, він працює в Новій Греблі. Вчителі будуть довозитись до місця роботи, і дітки будуть в двох місцях забиратися, визначені певні зупинки.
Аж раптом розкривається ще один факт. Вчителі посоромилися скаржитися, але головна освітянка каже, колектив школи номер 1 не бажає бачити конкурентів, бо ті відберуть години, тобто зарплати. Викликає директора вцілілої Червонокутської школи і картає його. Сергій Ішунін обіцяє примирення.
Валентина Миколаївна прекрасна буде читати у вас 18 годин математики. Що ви мені сказали, що ці люди в вашу школу не зайдуть.
Такого не казав. Людмила Григорівна, на що ж таке говорити?
Ці люди будуть працевлаштовані, і ви їх з радістю приймете в свою школу і поділитесь годинами.
Я не проти прийняти людей.
Якщо в новому колективі їх не приймуть, звільнені вчителі обіцяють провести 1 вересня у своїй школі номер 2. Попри те, що в райвідділі освіти це називають порушенням. Станіслав Фещенко, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.